Публікація агентства Bloomberg. Написали там, що спецпредставник Сполучених Штатів Стів Віткофф та зять президента Трампа Джаред Кушнер начебто планують візит до Москви. Про це повідомило агентство Bloomberg із посиланням на джерела, знайомі з ситуацією. За даними співрозмовників видання, делегати Вашингтона планують зустріч із російським терористом Володимиром Путіним, і зустріч може потенційно відбутися цього місяця, хоча плани ще не остаточні і терміни можуть бути перенесені через заворушення в Ірані. Поки Білий дім не казав точно, що така зустріч планується, тому тут ми не можемо не спростувати і не підтвердити. Проте, якщо підтвердиться, скільки ще можна їздити до Москви, не отримуючи жодних реальних кроків з боку Кремля щодо припинення війни. І давайте згадаємо попередні візити, які практично взагалі результат дали попередні контакти західних представників із Путіним, окрім сигналів готовності до діалогу в лапках, готовності якої немає.
Ну, це човникова дипломатія. І якщо порахувати, скільки їздив, наприклад, Генрі Кіссінджер свого часу, ну, думаю, що набагато більше, ніж Джаред Кушнер і Стів Уіткофф. Але, ну, десь от нещодавно я чув, було інтерв'ю колишнього директора ЦРУ Вільяма Бернса, от нещодавно директора ЦРУ при Байдені, який був відомим американським дипломатом. Він, зокрема, був послом і в Іорданії, от працював на Близькому Сході, був фахівцем по цьому регіону, працював в Росії послом. Він десь порахував, що він більше мільйона кілометрів налітав, причому за певний час. Така робота. Думати, що все вирішується за один візит – ні. Так не буває. Тим більше в такій складній війні, яка йде між Росією і Україною. Я розумію вашу логіку, я її поділяю. Да, те, що Путін затягує війну, ну це очевидно, для дуже багатьох очевидно, і навіть для багатьох в США. Я думаю, що і для деяких людей в адміністрації Трампа це теж очевидно. Інша річ, зараз йдеться вже не просто про переговори, а йдеться про обговорення конкретного плану, конкретних пропозицій. І ситуація така, що от як і ми не можемо відмовити Трампу, так і росіяни теж не можуть відмовити Трампу. Трамп дуже важливий для Путіна. Інша річ, ми виторговуємо американців певні поступки в наш бік, те саме роблять і росіяни, але у росіян, ну, оскільки ресурсів у них більше, ніж у нас, і Трамп це знає, вони це використовують як свій важіль в переговорах, вони намагаються зберігати провідну лінію в переговорному процесі, вони намагаються вибивати поступки лише з нашого боку і нав'язувати свою лінію переговорного процесу. Однак я можу вам сказати, що може бути далі, вірніше, які сценарії подальшого розвитку подій.
Або росіяни дійсно будуть шукати приводи, як відмовлятися від конкретних домовленостей і будуть і далі затягувати час. Так думають більшість фахівців, в тому числі і на Заході. Тоді Трампу доведеться шукати важелі тиску на Росію. Вони, до речі, так поки що демонструють, що може бути посилення санкцій, можуть бути інші важелі тиску. Тобто поки це лише демонстрація батога, але не його застосування. Але якщо росіяни будуть затягувати час, не будуть давати конкретної відповіді, не робити якихось конструктивних кроків назустріч Трампу, не нам, а назустріч Трампу, ну тоді Трампу доведеться демонструвати тиск на Росію. Оце один сценарій, поки такий більш вірогідний, що але з Трампом ні в чому не можна бути впевненим заздалегідь. Може бути теж певна пауза або певний ступор від Трампа, і таке можливо. Другий сценарій. Якщо Путін відчує десь наприкінці січня або на початку лютого, що ризикувати зараз затягуванням війни, це значить, вірніше, затягувати війну, це значить ризикувати погіршенням стосунків з Трампом. Може бути нова проблемна ситуація в стосунках з Трампом, от може бути тиск з боку Трампа, і погіршення відносин з Трампом може, ну не те, щоб дуже дорого коштувати Путіну, але може зірвати певні його плани, домовитись з Трампом і з інших питань. І якщо ще і буде погіршення ситуації всередині Росії і так далі, ну тоді от він буде думати, а можливо, да, зараз є час, поки що є можливість, давайте домовимось. Так, Трамп нам готовий піти на зустріч по НАТО, от є варіант знайти компроміс по Донбасу, компроміс на користь Росії, скажімо відверто. Ну, чому б не погодитись на це? А ми будемо зберігати певні важелі подальшого тиску. Це ж не означає, домовленість з певних питань не означає, що всі питання вирішені, все, мир, і не буде силового тиску з боку Росії. На превеликий жаль, будь-яка домовленість з Росією, неважливо в якій формі. От кажуть, я нещодавно чув у Дмитра Кулеби в інтерв'ю, що от, може бути припинення вогню, але це не мир. Ну, треба розуміти, неважливо, в якій формі буде підписане припинення війни. Це буде припинення вогню, чи це буде якась мирна угода. Війна може відновитися. Такий ризик буде і далі. І я взагалі вважаю, що єдиний шлях виходу з війни, єдиний компромісний шлях виходу з війни – це припинення вогню. Інших варіантів просто немає. Ну, або війна буде продовжуватись до безкінечності, ну і, на жаль, для нас будуть великі ризики програти цю війну і втратити набагато більше.
Це теж треба розуміти. Думати, що от можна підписати якусь велику мирну угоду, яка всі проблеми вирішить і все, війни більше не буде ніколи, це наївно, тому що є ціла низка питань, по яких Україна і Росія не зможе домовитись взагалі. У всякому разі, в нинішній перспективі і за нинішніх умов. Ну, наприклад, статус окупованих територій. Ну, нема тут навіть теоретичного компромісу. І є ще й декілька інших питань, особливо якщо Росія буде вимагати там наших поступок по мові, по церкві, те саме, буде тупікова ситуація. Тому я скептично ставлюся до перспектив всеосяжної мирної угоди, але домовитись про якусь гібридну мирну угоду, де домовляються про припинення вогню, там, можливо, от про референдум по Донбасу, от для мене це буде ключовий момент. Якщо росіяни погодяться на цей сценарій, то це може дати шанс на припинення вогню. Поки що це, ну, скажімо так, не найбільш вірогідний варіант, але тим не менш. От американці, це американська ідея, ми, я так розумію, дали згоду на такий сценарій. Якщо Путін дасть згоду також, ну тоді це може означати можливість виникнення припинення вогню, домовленості з певних питань, а далі як воно вийде. Може бути відновлення бойових дій, а може бути і хиткий, але, можливо, навіть тривалий мир. Так що тут все залежить від збігу обставин. Але на сьогодні ніхто не знає точно. В будь-якому випадку візит Кушнера і Уіткоффа до Москви, він цілком вірогідний, буде абсолютно логічний. І вони будуть їхати не для того, щоб просто поговорити з Путіном. Вони будуть їхати для того, щоб отримати відповідь. Він готовий домовлятися, із яких пунктів він готовий сказати так, по яких пунктах скаже ні. Або скаже так, от тут треба домовитись, тут треба узгодити і так далі. Далі вони будуть вирішувати, чи мають сенс подальші переговори, чи є перспектива виходу на якусь компромісну угоду. От після цього можна вже буде робити висновки. На мій погляд, якщо, наприклад, після цього візиту почнуться прямі переговори за участю США між Україною і Росією, прямі переговори і про припинення вогню, і з, там, наприклад, по Донбасу, і з деяких інших питань, там статус Запорізької АЕС і так далі. Ну, це тоді буде означати виникне вікно можливості для досягнення мирної угоди. А може й не виникне. Поки більш вірогідний сценарій, що в найближчій перспективі це менш вірогідно. Але тим не менш, от саме готовність росіян до прямих переговорів з нами, тому що зараз вони категорично проти цього, початок саме таких прямих переговорів і обговорення американцями тих компромісних варіантів, які були домовлені між Україною і США, зокрема референдум по, ну референдум, а питання домовленість по оцій вільній економічній зоні по Донбасу і згода росіян, це теж ключовий момент.
Це теж буде критерієм. Якщо росіяни почнуть обговорювати можливість припинення вогню для проведення референдуму по мирній угоді, от тоді це теж буде означати серйозні зміни в переговорному процесі. Не буде цього, ну, значить, це залишиться так, як є, і тоді Трампу треба буде вирішувати, як тиснути на Росію. Або інакше перспективи результативного завершення мирних переговорів найближчим часом не буде.
Пане Володимире, ну, ми з вами прекрасно розуміємо, що цей тиск мав бути ще на вчора, але його поки немає. І от ви наголосили на тому, що так, Україна погоджується на ті умови, які висувають Сполучені Штати Америки, тобто ми даємо згоду на припинення вогню тимчасово, але і сьогодні міністр закордонних справ Російської Федерації, країни-агресорки, вийшов і вкотре підтвердив, що Росія не зацікавлена в тимчасовому припиненні вогню і, як сказав Лавров, має намір домагатися комплексного рішення про умови закінчення війни. Тобто, ну, як ми бачимо, вкотре підтвердження того, що Росія не погоджується з цим і відкидає вкотре ці пропозиції.
Дивіться, у мене є трошки інший погляд на це. Ну, по-перше, не ми погоджуємось на припинення вогню. Це наша позиція, наша вимога для компромісу. Якщо є згода на компроміс по Донбасу, якщо буде підписуватися відповідна компромісна мирна угода, тоді буде референдум. Але потрібно для цього припинення вогню. Це не ми погоджуємося ми пропонуємо це. І це Росія має погоджуватись на це. Не буде погодження Росії, то тоді не буде і припинення вогню, не буде всього іншого, зокрема і мирної угоди. Так що тут трошки інші акценти. Щодо заяви Лаврова, треба розуміти одну просту річ. Лавров не бере участі в переговорах з США. Тому він відображає, Росія грає на двох позиціях одночасно. Є переговорники з американцями, які демонструють американцям більш компромісну позицію, роблять це, як правило, не публічно. Дивіться, от нещодавно от ви про Лаврова процитували, а можна процитувати Ушакова, який каже, да, ми можемо погодитись на те, щоб на Донбасі не було ні українських, ні російських військ. Але далі от їх традиційна позиція, там має бути Росгвардія з російською поліцією. Але це вже нас може не влаштувати. І я це, до речі, от це цитую для того, щоб і наші переговорники розуміли, я думаю, вони це насправді розуміють, що тут ще треба буде визначити, а що це означає? Вільна економічна зона або демілітаризована зона, хто її буде контролювати, на яких умовах вона буде існувати і так далі. Тому що якщо там буде Росгвардія, ну це буде означати російський контроль.
І фактично там ми віддаємо цю територію росіянам. Я не думаю, що це той варіант, який сподобається багатьом українцям. От тут вже є проблема. Але тим не менш, оце демонстрація компромісу американців, що, мовляв, ми готові погодитись на ваш варіант вільної економічної зони. Але тут треба узгодити статус, ступінь демілітаризованості, тому я думаю, що тут ще є що обговорювати. Це предмет, окремий предмет для переговорів. Тут не може бути одномоментної згоди, тому що дуже багато конкретних питань і деталей, які можуть все зруйнувати. Але Ушаков, Кирил Дмитрієв – це ті люди, які домовляються, реально домовляються з американцями, ведуть з ними переговори за дорученням Путіна. Ну і, безумовно, останнє слово за Путіном. Лавров не бере участі в переговорах, але він висловлює жорстку позицію, яка відкидає всі компроміси, і це тиск. Росіяни теж тиснуть. Не на нас, вони намагаються тиснути на американців. Це, знаєте, як на базарі. Кожна сторона, то йде торгівля. Американці піднімають свою ціну, да, росіяни її збивають, і навпаки, вони ставлять свої вимоги, американці намагаються ці вимоги пом'якшити, нейтралізувати і так далі. В політиці теж відбувається торгівля, але все ж таки вирішальну роль грають не Лавров, а ті люди, які ведуть переговори з Сполученими Штатами. Ну і, безумовно, все, як і минулого року, так і зараз залежить від Путіна. Так що поки що ми бачимо, що переговорний процес не припиняється. Росія намагається тиснути на переговорний процес військовим шляхом, тиснути вони на нас і демонструють Трампу. Ці удари по нас і руйнація нашої енергетики – це ж тиск на Трампа. Ну, на нас раптом вийде, раптом ми зламаємося і запросимо миру. Або там українці скажуть Зеленському: все, край, ми не можемо більше терпіти, давай підписуй мир з Путіним на будь-яких умовах. Ну, є у них такі сподівання, хоча вони не дуже великі. Але це тиск, скоріше, більше на Трампа, щоб продемонструвати, бачиш, ми виграємо цю війну, ми домінуємо в цій війні, тому це українці мають погодитись на наші поступки. Так що, і отут от питання, або це буде продовжуватись там до кінця зими, і коли стане зрозуміло, що не спрацювала ця стратегія, ну тоді, можливо, от і виникне те вікно можливості, про яке багато хто каже, що десь там лютий, березень можуть розпочатися реальні мирні переговори. Якщо не вдасться домовитись тоді, ну, значить, ще на декілька місяців війна, і поки не буде рівноваги в військових діях, ну, навряд виникне реальна ситуація для переговорів. Але знов-таки багато що буде залежати від Трампа. От ви кажете, що, ну, Трамп давно б мав тиснути. Ну, це нам так хочеться. А у Трампа інші розрахунки, у нього інша логіка.
Іноді цю логіку неможливо зрозуміти, тому що вона відрізняється від того, як зазвичай думають західні політики, як вони діють. Тому я раджу не думати за Трампа. Він буде діяти не так, як нам хочеться, і не так, як нам подобається. А треба намагатися підкидати Трампу варіанти, як було б краще з точки зору не наших, а його інтересів. Йому треба пояснювати, чому саме з точки зору його інтересів це спрацює. В принципі, от теорія батога і пряників, вона сприймається Трампом, він це і по бізнесу знає. І от коли пишуть деякі західні видання, я думаю, це більш правильна логіка. Не те, що Трамп давно мав тиснути. Він нікому нічого не винний і не буде тиснути просто заради України. А от коли йому говорять, що все, ти використав майже всі пряники по відношенню до Путіна, вони не дали результату, вони не працюють. Але ти хочеш завершити війну, і ти хочеш домовитись з Путіном. Зараз, після Венесуели, очевидно, Путін тебе став більше боятися, ну, як мінімум побоюватися. Ти домінуєш, у тебе важелі сили. Продемонструй цю силу, продемонструй ці важелі, покажи, що у тебе козирі на руках після Венесуели, після захоплення російських танкерів. Да, і це може дати результат. От таким чином треба підштовхувати, а не викидати наші емоції, казати, ай-яй-яй, Трамп ще мав зробити це півроку. Не, Трамп не діє, не діяв, не діє і не буде діяти в наших інтересах. От що нам треба розуміти. А нам треба петляти, лавирувати, використовувати от ті варіанти, які з'являються, нейтралізовувати ризики, загрози, які регулярно з'являються від Трампа. І Трамп скоріше буде домовлятися з росіянами, а не з нами. На жаль, це теж реальна ситуація. Але от коли виникають конфлікти інтересів, протиріччя, як виникли після Венесуели, от саме в нинішніх умовах, от тут вже вікно можливості для нас, і нам цим треба користуватися. І те, що Уіткофф і Джаред Кушнер можуть поїхати саме зараз, а якщо ще там і в Ірані щось станеться, оце було б дуже добре, тому що вони будуть вести переговори з Путіном, який буде послаблений. Інша річ, що в такому стані він навряд погодиться на всі американські умови, але тим не менш це сприятливе тло для тиску на Путіна, для того, щоб примусити його вже до більш-менш реальних мирних переговорів. Тому нам треба просто бути більш реалістичними і не чекати якоїсь ідеальної, але утопічної ситуації в переговорах.
Пане Володимире, щодо переговорника від Європейського Союзу, цікаво, з'явилася стаття від Політіко з посиланням на джерела, що в ЄС обговорюють начебто посади спеціального переговорника для контактів із Путіним. Повідомляється, що цю ідею активно просувають Макрон і Мелоні, які побоюються, що США можуть домовитися з Росією щодо України без участі Європи.
Їх підтримка вже є в Єврокомісії та низці країн Європейського Союзу. Головна мета – це забезпечити присутність ЄС за столом переговорів, відстоювати свої червоні лінії, включаючи перспективу членства України в НАТО. І тут момент цікавий: у якості можливих кандидатів джерела видання називають колишнього прем'єр-міністра Італії Маріо Драгі і президента Фінляндії Олександра Стубба. Зі Стуббом тут начебто все зрозуміло, але чому розглядають саме Маріо Драгі? Тут ваша думка і наскільки взагалі реальна історія зі створенням посади навіть спеціального переговорника для контактів із Путіним з боку Європейського Союзу?
Ну, це не посада, це статус скоріше. Це статус. Тобто конкретній людині надають статус переговорника, спецпереговорника. Це нормально, ну, як в випадку з Уіткоффом і Джаредом Кушнером. Трамп надав людям, які не мають жодного відношення до його адміністрації, не займають високих посад в американській державній владі, не є професійними дипломатами і так далі. Але він надав статус переговорників. І вони ведуть переговори. Точно також і європейці можуть надати такий статус, ну або як у нас було, нагадаю, під час мінських переговорів, коли колишньому президенту України Леоніду Даниловичу Кучмі теж надали такий статус голови переговорної групи з росіянами. Так що це нормальна історія, тут немає нічого дивного. Те, що європейці це роблять, отут якраз от треба сказати, що давно це вже треба було зробити, насправді. Вони багато часу згаяли, але оскільки зараз відбувається активізація переговорного процесу, ну, вона почалася в листопаді, плюс вперше, можливо, за останні місяці, ну, вірніше, вперше за рік переговорів, які, ну, менше року, 11 місяців переговорів вже, майже 11, да, і от якраз зараз рівно 11 місяців, як тривають переговори про завершення війни в Україні. Почалися вони якраз з візиту Віткоффа в Москву в середині лютого минулого року. І от тоді американці були категорично проти участі європейців в переговорах. Я пам'ятаю, як Кіт Келлог виступав в Мюнхені, як він на українському ланчі, ну і не тільки, і коли його запитували прем'єр-міністри деяких європейських країн, ну як же це так? Це ж якось неправильно і несправедливо, що немає європейців за столом переговорів. Він натякнув на мінські переговори, що, мовляв, от ви були в переговорах з Путіним, і що? До речі, правильно було зауваження, нагадування, насправді. Але, тим не менш, європейці дочекалися. Американці самі зрозуміли, що без європейців цілу низку частин свого плану мирного не вдасться реалізувати, зокрема по санкціях, по російських активах, по безпекових питаннях в Європі. Тому європейців доведеться долучити до переговорів. І це, да, відкриває можливість Але хто саме має вести переговори? От європейці досі це не визначили. І тому де-факто беруть участь лідери країн коаліції охочих. От у нас багато хто критично ставиться до цієї коаліції, але вона насправді стала дієвим переговорним суб'єктом в стосунках з американцями. І Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, от Макрон, президент Франції, Мерц, вони, да, активно беруть участь в переговорному процесі. Але, в принципі, тут має бути одна конкретна людина, і вона повинна мати повноваження. І думаю, що обидві кандидатури, вони поважні і можуть бути дуже дієвими. Перевага Стубба в тому, що у нього дуже добрі особисті відносини з Трампом, і він демонструє гнучку, але принципову позицію, і, зокрема, відстоювання інтересів України. Щодо Маріо Драгі, у нього величезний авторитет в Європі. Його, я так думаю, що і в Росії добре знають, і, ну, не можу сказати, що там поважають. В Росії з великою зневагою ставляться до європейських лідерів, але тим не менше, Драгі їх не дратує. Це не Кая Каллас. Він фінансист, він був головою Європейського центробанку, був прем'єр-міністром Італії. Він центристський політик, теж прагматичний, гнучкий. І його теж можуть сприйняти як переговорника. І головне тут професійний досвід і вміння знайти отаку, я б сказав, рівновагу між позиціями різних європейських країн і представляти дійсно таку узгоджену європейську позицію. І переговорний досвід великий у всіх, і у Стубба є достатньо великий переговорний досвід, хоча він нещодавно президент, але вже з американцями так точно у нього великий досвід. З росіянами немає. У Драгі є певний досвід переговорів з росіянами. Оце, можливо, його перевага. Але я вважаю, що обидві кандидатури достатньо прийнятні для нас, особливо кандидатура Олександра Стубба.